Цього року я прочитала близько 20 книг з саморозвитку, і ці три, видані за 2023, мені сподобалися найбільше. Я розкажу, які поради з них буду використовувати у 2024-му, по три кроки на основі кожної книги, які буду практикувати протягом року. Пастка перфекціонізму. Автор цієї книги говорить про те, що наразі відбувається епідемія перфекціонізму. І якщо в 2011 році 26% молодих людей говорили про те, що вони мають бути ідеальними, то в 2016-му кількість таких людей збільшилася до 61%. І кількість таких людей постійно збільшується. Також автор говорить про різні види перфекціонізму. Перший вид – це коли перфекціонізм направлений на себе, тобто якщо я це не зроблю, я невдаха і так далі. Другий – це зовнішній, коли, наприклад, ми думаємо, якщо я це не зроблю достатньо гарно, якщо я не зроблю це ідеально, то про мене подумають, що я невдаха. Та інші види перфекціонізму, коли людина зазвичай загалом думає про те, що ніхто не може з цим справитися, що це важко, і всі люди якісь недолугі. І зараз страх і тиск того, що ти не маєш достатньо грошей не для того, щоб бути щасливим, а лише тому, що ти не маєш достатньо грошей і достатньо чогось у порівнянні з кимось. І це має найбільший тиск. Серед порад, які я буду використовувати, це, по-перше, досліджувати, який вид перфекціонізму в мене спрацьовує найчастіше. Помічати його, зупиняти себе та говорити, що мені достатньо зробити добре, а не ідеально. Наступний момент – це те, що я буду редагувати щось лише 3 рази. Тобто не робити постійно якісь дії, вдосконалювати щось, а редагувати певну кількість разів для того, щоб не потрапити в цю пастку перфекціонізму і просто не робити дії, які нічого не змінюють, оскільки перфекціонізм – це не про високі стандарти, це про низьку самооцінку, коли людина думає, що вона недостатньо відповідає якимось уявленням. Також в книзі автор говорив про те, як ми залежимо від цифр в соцмережах, від кількості лайків, переглядів і так далі, що це дійсно створює таке навантаження, тривожність. Тому я не буду більше орієнтуватися на ці цифри, я буду все-таки дивитися на те, як я себе відчуваю, коли я щось роблю. І більше розуміти, що я хочу від життя і як я можу цього досягти. Справжня турбота про себе – Real Self-Care. Головна ідея цієї книги про те, що зараз безліч інформації, зараз безліч продуктів, які позиціонують як self-care продукти або продукти, які допоможуть турбуватися про себе. Їх настільки багато, що більшість людей вже відчувають тривогу, чи достатньо вони про себе піклуються. Вже сам по собі такий термін, як self-care, турбота про себе, він став джерелом тривоги. І при цьому люди не знають дійсно, як собі допомогти. Вони пробують, купують собі різні засоби, наповнюють собі ванни, читають книжки, медитують, але при цьому вони все одно не наповнюються, вони не отримують енергію, щастя та задоволення, які має бути. Тобто ці всі дії, вони мають тимчасовий результат.
Тому авторка розповідає про те, як дійсно почати турбуватися про себе для того, щоб наповнювати себе, для того, щоб не вигорати і допомагати собі. Вона акцентує увагу на тому, що справжня турбота йде з цінностей, які є у кожної людини. І коли ми йдемо всупереч цим цінностям, тоді і виникає емоційне навантаження. І ніякі маски для обличчя, ніякі ванни з гарною музикою не допоможуть у довгостроковій перспективі втекти від цих почуттів. Саме тому справжня турбота має йти, по-перше, з ідентифікації своїх цінностей, які актуальні для вас на сьогоднішній момент. Потім знайти, де саме ви дієте всупереч цим цінностям, де, наприклад, хтось порушує ваші кордони, і ви не можете їх відновити. Наприклад, ви хочете провести час з родиною, а вам говорять, потрібно там зробити щось по роботі. І ви, всупереч тому, що родина для вас – це велика цінність, ви йдете і працюєте. Тому виникає негативне ставлення до роботи, до завдань. І тому потрібно вчитися дійсно йти за своїми цінностями. Те, що мені сподобалось, автор говорить про те, що турбота – це не купити щось, не додати в своє життя, а це справді знайти своє місце в цьому світі, в родині, в стосунках. Стосовно того, що я взяла з цієї книги і як я буду втілювати ці ідеї в життя в 2024 році, то я можу назвати три кроки. Перше, я передивлюсь свої цінності. Я створю перелік тих, які актуальні для мене на сьогоднішній день. Наступний крок – я буду спостерігати, коли я відчуваю, що я перевантажена, коли я відчуваю втому і немає енергії, я буду дивитися так, в якій ситуації я пішла проти своїх цінностей і як я можу це виправити. Ще один третій крок, який буду впроваджувати завдяки цій книзі в наступному році, полягає в тому, щоб аналізувати цінності, які я собі обрала, які я відчуваю, що це мої, це дійсно мої цінності, відслідковувати це в моменті. Чи дійсно це йде зсередини мене, чи, можливо, я порівнюю з кимось, або чула це десь і так далі. Наступна книга, яка вийшла в 2023 році, яку я вважаю однією з найбільш надихаючих, це «Шлях мистецтва». Автор говорить про те, що ми всі митці, ми всі створюємо якісь продукти, ми вкладаємо туди частку себе, свої уявлення про світ, свій досвід і так далі. І один із моментів, які мені сподобалися і який я буду використовувати в 2024 році, це більше прислухатися до того, що є навколо мене. Коли ми уважно слухаємо і помічаємо навколо, то ми можемо отримати безліч ідей і відповідей на те, що ми шукаємо. Також я не буду поспішати, що це мається на увазі. Автор говорить про те, що часто ми пропускаємо якісь моменти, які не сходяться з нашим вже існуючим уявленням про світ, про якісь події, про будь-що. Тому потрібно не поспішати, потрібно дивитися і не пропускати якісь моменти. Він говорить це і про книги, і про розпілкування з іншими людьми, коли ми намагаємося швидше дослухати і вже почати говорити те, що ми вважаємо за потрібне. Я буду намагатися дійсно прислухатися, уповільнюватися, І якщо я бачу, що інформація не сходиться з моїм уявленням, то я буду все одно її слухати для того, щоб побачити іншу точку зору, для того, щоб помітити якісь нюанси, які я раніше не помічала. Також я буду практикувати, помічати зв'язки між різними предметами, різними ситуаціями і знаходити якісь незвичайні рішення стосовно будь-чого. Ще один важливий момент – це сприйняття невдач. Автор говорить про те, що невдача – це інформація, яка нам необхідна для того, щоб зрозуміти, як дістатися туди, куди ми хочемо. Ще один момент, який мені сподобався, це те, що потрібно, якщо ти робиш щось, якийсь проект, то уявити людину, яка найкраща в цій сфері, і уявити, що ти пишеш або робиш щось саме для цієї людини. Тобто, наприклад, якщо це книга, то спробувати писати книгу для цього письменника. Взагалі, ця книга дійсно дуже багато розповідає про те, як починати діяти, як плекати в собі цього митця, який буде створювати щось нове, як прибрати сумніви в собі.